Французькі народні казки українською. Качанець, який не хотів рости. Отакі в нас файні ілюстрації до цієї казки. Ну, подивіться. Казочка дуже коротка. Ось дивіться. Слухаю. Сидів собі на грядці один качанець капусти і ніяк не хотів рости, хоч ти йому що. "Агов, Антуанет!" — гукнув господар. "Чого вам?" "Піди-но полий качанець". "Краще я піду погуляю". "Цуцику, ану вкуси неслухняну Антуанет за ногу". "Я краще гризтиму кісточку". "Гілко, відшмагай-но цуцика". "Краще я лишуся на дереві". "Вогню, спали-но цю гілку". "Вона надто зелена та соковита, я димітиму без вогню". "Водичко, залий-но вогонь". "Я краще побіжу струмочком по квітучому лугу". "Корівко, випий бо всю воду із струмка". "Я не хочу пити". "Різнику, ану заріж корову". "Та вона ж сухоребра". "Смерте, візьми-но різника". "А чого ж, залюбки". "Я зараз заріжу корову", — вигукнув різник. "Я вип'ю всю воду із струмка", — сказала вона. "Я вмить заллю вогонь", — сказав струмок. "Я зараз спалю зелену гілку", — сказав вогонь. "Я відшмагаю цуцика", — сказала гілка. "А я вкушу за ногу неслухняну Антуанет", — сказав цуцик. "Побіжу поллю качанець", — сказала Антуанет. І почав тоді качанець рости та рости. Ой, доки не гавкнеш і не скажеш: "Ану, смерть, піди, забери їх всіх", діло робитися не буде. Отака весела казочка для дітей. Французька народна.